Бійці 80-ї десантно-штурмової Галицької бригади записали звернення до президента України Володимира Зеленського і командування ЗСУ на захист свого командира, полковника Еміля Ішкулова. За словами військових, пана Ішкулова хочуть зняти з посади, тому його підлеглі наголошують у зверненні, що цей командир – професіонал, який пройшов ретельно, він планує всі операції і знає, як вести людей за собою. Також вони вказують, що пан Ішкулов знає навіть, що таке ворожий полон. Нині пан Ішкулов, йому нібито ось його намагаються зняти з посади через те, що він не боїться озвучувати проблемні питання та доповідати про реальний стан справ. Підлеглі пана Ішкулова виступають категорично проти його зміни.
Ми не розуміємо, чому командири, які користуються беззаперечним авторитетом серед особового складу, які мають звитяжний бойовий шлях та досвід великої війни, неугодні для вищого керівництва Збройних сил України. Адже не бояться озвучувати проблемні питання та доповідати реальний стан справ, не займаються замилюванням очей та не кладуть бездумно людей на шляху до чергових погонів та орденів.
Вимагаємо залишити на посаді командира 80-ї окремої десантно-штурмової Галицької бригади полковника Ішкулова Еміля Шамільовича.
На це звернення відреагувало командування десантно-штурмових військ. Воно запевняє, що Ішкулова не звільняють, а переводять на вищу посаду, щоправда, без жодної конкретики. Нагадаю, раніше зі схожим зверненням до влади виступили бійці 24-ї механізованої бригади, які захищають свого командира Івана Голішевського. Воїни кажуть, що Голішевського можуть звільнити через те, що він не хоче водити солдатів у м'ясні штурми.